Вітаю вас, любі друзі, на моєму невеличкому каналі. Хочу вам показати свою новиночку. Це чайний сервіз виробництва Баранівка, 60-70 роки. Друзі, неймовірна якість, дуже тонесенька порцеляна. В склад входить такий заварничок і цукорничка. І 5 таких чудових чайних пар. Чому кажу чайні? Тому що поставила для порівняння <clears throat> кавову пару із сервіза «Березень». Ну, я колись вже його показувала в себе на каналі. То бачите, наскільки розміри відрізняються. Це все-таки дуже маленька. А це незвичайна конусовидна така чашечка. Дуже приємна в руках. Друзі, дякую вам за увагу. Забігайте до мене ще, буду вам дуже-дуже рада.